Вікторина "Тварини". Сьогодні ми дізнаємося, що ви знаєте цікавенького про тварин. Де живе верблюд? Перше питання. В полі, в пустелі, у лісі. Час. Правильно, в пустелі, молодці. Де живе риба? В повітрі, у воді, в траві. Правильно, у воді. Молодці. Ця тварина висока, має довгу шию і плямисту шкіру. Собака, жирафа чи котик? Звичайно, це жирафа. Ви впорались. Яка тварина найшвидша на землі? Лев, лисиця чи гепард? Звичайно, найшвидший гепард. Яка тварина найбільша в світі? Кіт, слон, синій кит. Ану, подумайте швиденько. Ви вже здогадалися, найбільша тварина у світі – це синій кит. А яка пташка найменша у світі? Колібрі, метелик чи сойка? Подумайте гарненько. Ви, мабуть, вже знаєте, найменша пташка в світі – колібрі. Яка з домашніх тварин може видавати звуки, які чують лише інші представники її виду, але не люди? Вовк, лисиця чи кіт? Це кіт, саме котик. Яка тварина спить догори ногами, чіпляючись за гілку або стелю? Пташка, кажан чи єнот? Ви, звичайно, знаєте, що це кажан. Який птах не вміє літати, але чудово плаває? Горобець, пінгвін чи сорока? Звичайно, це пінгвін.
Яка тварина є символом мудрості? Сова, синиця чи ворона? Правильно, символом мудрості є сова. Давайте разом присвятимо час та увагу питанню захисту тварин, бо разом ми зможемо зробити їхнє життя кращим. Ми зможемо побачити тоді покращення у ставленні до друзів наших менших, інших людей. І тварини будуть жити щасливим життям. До зустрічі! Дякую, що були з нами!